Вісьрой Джекер чекає на вас в офісі. Я Алін Рубі. Карло що вас не впустив? А, в нього новлення. Це моя донька Джун. Вона зникла разом із сусідкою по кімнаті. Її кімната в кампусі Алана Тюрінга. Режим тверезості. Деактивувати. Вони зникли разом. Що в них могло бути спільного? Вам до декана, він покаже вам запис. Вони хотіли вимкнути його, робот захищався. Деактивувати, порушивши першу директиву. Ми знайшли андроїда. Бачите оце? Він шанив спротив. Ого! Ідіть гляньте сюди. Зумію, навіщо будувати космічний корабель. І що джуншу зробила з Андроїдом. Донька джун підозрювала, що вона повія. Глянь на термальне. У вас є люди повії. лише синтетики. Та ми вважаємо себе на 100% людьми. Згодні, пане! Ця програма дає повний контроль над роботом. Ми бачили, що буває, коли робот стає вільним. Підійдіть. La guerra. Sí, ya Mars Express.